Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Mireasă ziua bună, de la struz, de la cunună. De la struz, de la cunună, de la mama ta cea bună, măi, da. Hai, da care în brață te-o purtat, măi, zâiu, zâiu. Hai, da gera le te-o apărat până la măritat. Ieți mireasă, ziua bună, de la frați, de la surori, de la grădina cu flori, măi, da. Hai, dacă te duci și fără să-și măi, zâiu, zâiu. Hai, da după omul cel iubesc.
Різні мови материнські, та земля одна, нас століттями єднає піснею вона. Заспіваєм коломийку, чардаш заведем, більш цілющого джерела в світі не знайдем.
Далеко є казковий світ.
Там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Мрію, щоб на світі не було сиріт, щоб сміялись діти, став добріший світ, щоб любов звеніла, квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна.
Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяги, хай калини білі квіти додають наснаги. Заспіваймо нашу пісню, наллємо по вінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, наллємо по вінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україно, ти як пісня солов'їна. Україна, ти одна така єдина. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.
Добрий день, дорогі гості, шановні батьки та гості свята. Щиро раді бачити вас на оцій площі, таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маю надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина сьогодні дуже поважна.
1 червня у всьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. А сьогодні цей день поєднав ще й зліт творчих колективів Тячівського району.
А зараз дозвольте запросити на цю сцену наших поважних гостей.
Товтин Наталія Михайлівна, голова обкому профспілки працівників культури, начальника відділу культури Тячівської райдержадміністрації Василя Антоновича Гудака. Запрошую на цю сцену також Вігулу Михайла Олександровича, викладача Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, заслуженого артиста України.
Канюку Івана Івановича, заступника начальника управління культури облдержадміністрації, заслуженого працівника культури України.
Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно у такий святковий день сьогодні виступати перед вами. І розпочати свій виступ я б хотів із привітання наших юних співвітчизників із їхнім святом, із Днем захисту дітей. Дорогі наші юні співвітчизники, сьогодні ви можете від дорослих вимагати всього, чого хочете, і вони зобов'язані це вам виконати. У рамках сьогоднішнього свята ми також проводимо звіт творчих колективів району. Взагалі по області звіти проходять на честь 25-річчя незалежності України, який ми будемо святкувати в кінці літа. Сьогодні звітує Тячівщина. Тячівщина у нашому віночку народної творчості Закарпаття особливе місце займає, дуже почесне і потужне, тому що тут працюють прекрасні спеціалісти, які достойно виконують свою роботу. Я вас ще раз вітаю. Ми сподіваємося сьогодні із членами журі побачити прекрасні роботи і достойно їх оцінити. Дякую і успіхів вам.
До слова запрошується Товтин Наталія Михайлівна, голова обкому профспілки працівників культури.
Дорогі тячівці, дорогі працівники культури, ми сьогодні маємо чудову нагоду у такий теплий, сонячний перший день літа привітати наших діток усіх і себе самих з Міжнародним днем захисту дітей. Але, на превеликий жаль, не у всіх регіонах нашої держави сьогоднішній день такий сонячний, такий теплий, такий веселий, такий щедрий на посмішки. Тому що всі ми добре з вами розуміємо, що Україна, ніколи ми навіть не думали, але знаходиться зараз частина регіонів у стані війни. На сході нашої країни сиротами стають діти, хоча в одній з пісень, які ми вже прослухали, лунало, щоб всі діти мали маму. На превеликий жаль, Гинуть наші діти, наші сини найкращі, які захищають на східних рубежах незалежність нашої держави, наше з вами право жити в мирній державі, відзначати всі свята ось так, сонячно, з піснями, з танцями. Тому президія обласної ради профспілок за підтримки голови обласної державної адміністрації прийняла рішення про проведення благодійної акції на підтримку воїнів нашої героїчної 128-ї гірсько-піхотної бригади. Ви знаєте, що це та бригада, яка відстоювала, яка базується в місті Мукачеві, а відстоювала у найважчі часи Донецький аеропорт і багато інших стратегічно важливих об'єктів на Сході. Тому ми під час творчих звітів, які зараз проходять у районах, з одного боку поважне журі, яке зараз поруч зі мною на сцені, оцінює і відбирає найкращі номери для того, щоб десь у кінці липня поїхати до наших воїнів на схід України, а з другого боку, щоб поїхати не з пустими руками. Тому я запрошую по можливості, хто має можливість якимось чином підтримати наших воїнів. Скриньки знаходяться ось тут, біля сцени. Дорогі мої краяни, я бажаю вам, бажаю нам усім миру, щастя, добра, Божого благополуччя. І щоб на нашій сріберній землі завжди були чутні тільки пісні різними мовами, тільки вірші різними мовами і були тільки танці всіх народів, більше 100 з яких проживає національностей на нашому Закарпатті. Ще раз вас усіх із сьогоднішнім святом і просто з такою гарною нагодою поспілкуватися і порадіти один одному.
Дякуємо. А зараз прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати наших загиблих воїнів, які захищали честь і славу нашої України.
Шановні друзі, сьогодні у нас два такі значимі для нас дійства. Це в першу чергу звіт наших колективів і щорічний фестиваль дитячої творчості, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Я ще раз хочу привітати Наших гостей, наших сьогодні, можна сказати, господарів. Іван Іванович Канюка очолює сьогодні журі. І Наталія Михайлівна Товтин також проводить акцію, але наші ведучі не сказали, що Наталія Михайлівна також є заслужений працівник культури, дуже давній працівник культури. Сьогодні у нас дитячий фестиваль, і нашим діткам ще нема стільки років, скільки вже Наталія Михайлівна очолює нашу профспілку працівників культури. Я сьогодні радий всіх вітати, бажаю всім приємного настрою. У нас працюють, ще раз наголошую, хороші спеціалісти, вони гідно і достойно оцінять нашу роботу, і бажаю всім успіху великого.